В час війни, я думаю, авіація має працювати тільки військова, тому що ми очікуємо з вами дуже непросту осінь і зиму, і в тому числі активні бойові дії, вони не зупинилися. Росія і далі прагне завдавати нових ударів. Ми маємо велике скупчення військ на кордонах з Білорусією, тому я думаю, що ніхто не візьме на себе таку до кінця відповідальність гарантувати авіапростір. Хоча як працює галузь і що для цього потрібно зробити, щоб ця галузь змогла і надалі бути і вижити, особливо фахівці, які є дуже важливі для нас, ми плануємо розглянути сьогодні і в аеропорту у Львові, і також на залізниці нашим комітетом, власне, ще раз дізнатися, чи готовий комітет, власне, приймати якісь закони, але перед тим порадитися з фахівцями, які працюють на місцях.
А коли ви говорите комітет, хто саме сьогодні буде під час цієї е, виїзної наради чи, чи то пак комісії?
Прошу. Дивіться, в першу чергу ми домовилися, що приїде голова комітету Юрій Григорович Кисіль і ком-, і депутати, які представляють більше західний регіон. Ми зустрінемося у Львові для того, щоб перше зустрітися з керівником вокзалу у Львові. Ви знаєте, що особливо на початках дуже багато людей приїжджали саме до Львова на вокзал і так само до інших місць, але звідти найбільше, тому що вони потім їхали на кордони е, чи то Польщі, і там далі в інші країни Європейського Союзу. Тому нам дуже важливо, тому що ми очікуємо зараз знову хвилю людей, які приїдуть е, на Західну Україну. Ви знаєте, що частина міст все ж таки не можуть опалюватися не через відсутність енергоносіїв, а через зламані і непрацездатні котельні, які неможливо було відновити. Тому, наприклад, учора я на Франківському вокзалі свідомо прийшла подивитися, яка ситуація. Велика кількість людей саме з Запорізької області приїхала до Івано-Франківська для того, щоб знайти тут прихисток на осінь і на зиму. Тому нам важливо, як працює вокзал і чи готовий він до, до нового такого витка людей, які приїдуть. І друге, звичайно, я хочу, ми хочемо більше розуміти, що ще сьогодні держава би мала зробити для того, щоб зберегти кадри в аеропортах. Ми розуміємо, що сьогодні наша авіагалузь, вона не може заробляти на себе, як це було раніше.
тому що авіа не здійснюється взагалі, але нам дуже важливо, щоб ті люди, які є, вони були затребувані і вони могли залишитися в нашій країні, і ми могли на них сподіватися одразу, як ми зможемо відновити авіаперельоти. Тому такі робочі моменти, такі робочі зустрічі сьогодні проведемо, обговоримо, для того, щоб в майбутньому, якщо потрібно щось від парламенту, оперативно прийняти в законодавчому напрямку, хоча ми зараз вже дуже багато чого прийняли, то ми до цього готові.
Я, я, до речі, от ви сказали, дійсно, авіагалузь у нас стоїть, але м, буквально нещодавно я побачив е, у київському метрополітені стюардесу, ну от як у е, хороші е, колишні часи, і знаєте, це, це обнадіює. Е, м, тому що ми, е, та, р- рано чи пізно літаки, літаки будуть у нашому небі.
Обов'язково, я думаю, що літати ми будемо, Максим.
Пані Оксано, а все ж таки це, це питання про відновлення пасажирських авіаперевезень, воно виноситься на міжнародний рівень, чи зараз цим опікуються суто українські політики?
Обов'язково. Дивіться, наскільки внутрішніх перемовин, якими би я була особисто залучена, ні. І більше, якщо ми говоримо про комітет і про інфраструктуру, то, звичайно, ми пропонуємо дуже багато законопроєктів. Ви знаєте, що зараз, як ніколи, інфраструктура зазнала дуже багато як і пошкоджень, так і змін до законодавства, які потрібно вносити. Тому е, я особисто, як народний депутат від себе, не від комітету, скажу, що я не готова зараз сказати людям про те, що ви можете літати, і це безпечно навіть до Львова чи до Ужгорода. Але я можу точно сказати, що ми зробимо все для того, щоб всі ті фахівці, які є, щоб вони були, щоб вони отримали заробітну плату, щоб вони могли працювати.